Усім вітання! У мене почала квітувати білосніжна, легка, пухка, наче хмаринка, орхідея бігліп мутації метелика попкорн. Самі по собі бігліпи привертають погляд своєю специфічною формою квітів, великими, розгорнутими зовні пелюстками губи. А тут ще й мутації метелика. Неймовірно гарно, хочеться постійно розглядати, милуватися. Знімаю в другій половині дня, вона яскрава, сяє, виблискує в сонячних променях, точна передача кольорів. Купувала я в розмірі один і сім. Ви запитаєте, чи примхлива вона? Я б сказала, що ні. Можливо, їй відразу підійшов мій мікроклімат, ґрунт, в якому вона зростає, ну і, відповідно, догляд. І за рік часу ось ви можете бачити такий результат. Наросло хороше коріння, розетка непогана. І на перше цвітіння вона подарувала вісім пуп'янків, які поволі розкриває. Весна нас дивує своїми перепадами температур. Для рослин, які зростають в садах, це не вельми добре. Для орхідей це час для закладки квітоносів. В приміщенні, в якому зростають мої орхідеї, в весняно-літній період я завжди відкриваю вікно цілодобово. Нічна температура опускається до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, денна піднімається до двадцяти восьми. І ось такі перепади дуже сильно стимулюють рослину. Якщо в ваших колекціях є орхідеї-мутанти, то слідкуйте за температурним режимом, бо саме мутація проявляється в такому мікрокліматі. Ну і, звичайно, вологість повітря має великий вплив на потребу квітів у поливі. Я свої орхідеї зазвичай поливаю у сонячні дні. Доступ свіжого повітря обов'язковий. Цвіте метелик Сого мандала. Минулого року набагато краще квітувала, але вона захворіла. І цьогорічне саме таке цвітіння. Але в пріоритеті здоров'я рослини, а цвітіння обов'язково буде. Уже тривалий час продовжує квітувати неймовірна принцеса Сакура. Барвистий метелик рожево-кремово-пудровий.
Тайсуко Анна незрівняна квітує та радує. Наразі всі орхідеї підлітки продовжують квітувати. Ми з вами перейшли на лоджія, тут гарне пишне цвітіння продовжується. Ви тільки погляньте на цей венеціанський карнавал. Ну, неймовірно гарна орхідея в своєму забарвленні. Мені подобаються орхідеї, які протягом цвітіння не втрачають своєї декоративності, а навпаки, чим більше квіти в розпуску, то починають змінювати своє забарвлення, стають більш кремові, з'являються пастельні відтінки, пісочні кольори. Таке відчуття, ніби ти придбав нову рослину. Новинки також є. Перед вами орхідея Каріна. Я її купувала в місті Луцьку на гуртівні Флора А. Там великий асортимент не тільки орхідей, а й кімнатних рослин. Я декілька купила, обов'язково вам покажу. У цієї орхідеї ще є одна назва – Африканський захід. Захід сонця з золотим напиленням. Так, ця назва їй підходить на сто відсотків. Продовжує своє цвітіння бабулетка Бріон, такі рушасті бантики з золотою окантовкою. Гарне поєднання кольорів. Квітує шапкою Sunset Love. Поруч орхідейка Кадилак. На верхній полиці поцілунок королеви Queen Kiss, поруч Спліт, орхідея Одоріон. Подивіться, як змінила свій окрас. Неймовірно гарна, пишнюща орхідея Суюкі, яка заслуговує на окреме відео. Свою орхідейну колекцію я почала додавати зелень, щоб трішки розбавити. І ви мені радили придбати хої, папороті. Перед вами хоя Flamingo Dreams. Я ще її не пересаджувала. Хочу вас, дівчатка, запитати, порадитись, в який саме ґрунт можна садити хої, щоб вони активно почали зростати. Це вже місяць вона, ця хоя у мене, і подивіться, як гарно вона розвивається.
Нарощує барвисті листочки, кожен листочок неповторний в своєму окрасі. Подобається мені ця рослинка, і я тепер розумію, за що її так цінують. Крім фламінго, купила я ще хою Матільда Сплеш і Ескімо. Хої Ескімо важко далася адаптація, прийшлось навіть декілька листочків зняти. Ну, а це хоя, яку я купувала минулого року, і лише цієї весни вона почала активно зростати. Саме головне, процес пішов, на днях планую пересадити, а Матільда Сплеш активно росте. Мені завжди подобались папороті, в інтер'єрі вони дивляться бездоганно. І я вирішила все ж таки їх придбати, хоча вони досить вибагливі до вологи. Постійно потрібно здійснювати полив, оприскувати, щоб вони гарно виглядали. І ще один різновид папороті називається флеобіум. Приваблює любителів кімнатних рослин своєю невибагливістю. Аспеніум, який вражає своєю елегантністю, надаючи любому куточку кімнати неповторний шарм. Ось такі папороті тепер зростають у моїй оселі і радують мене. Домашні рослини наповнюють кімнату ароматом і піднімають настрій як своїми пахощами, так і виглядом, створюють затишну атмосферу в оселі. Хай поруч зростають рослинки, які саме вам будуть приносити задоволення. До побачення, до зустрічі, любі українці, бережіть себе!